На користь команди Юрія Басюка. Зараз в атаці команда Реал і прекрасний кидок. Тут зараз від поки що нікому не вдається. Ще одна позиційна атака. Передача в лінію. І який сейв зараз від Тетяни Чернявської. Саме зараз її Галичанку. Зараз вона є однією з лідерок команди. Тетяна Чернявська цей поєдинок розпочинає з перших хвилин. Тим часом, після другого голу від Сірман рахунок став 5-2. Ну і відповідає зараз. 5-2, рахунок стає вже 5-4, і команда Реал впритул наближається до свого суперника. Але зараз є шостий гол у цьому поєдинку. Результативний перший тайм. Фактично кожної хвилини у нас гола той 2. Зараз команда Рівного забила 8 голів за менш ніж 10 хвилин. Зараз може бути ще один гол, який сейв від Чернявської. Тут Орешко
Шостому місці.
є лише боротьба за четверте та п'яте місце. В обох команд поки що по 23 Є дозвіл від арбітрів.
Проти Стеценко.
Кидок і сейв від Стеценко. Відчувається, що десь дві команди приблизно рівні за класом, можливо, десь трішки сильніше. Піднята рука вгору від арбітрів, потрібно цю атаку завершити. Пробіжка Братковської. Цей гол не зараховано. Миттєва контратака, але тут надто складно. Зіграючи Гулярдик на позиції півсередньої. Козак. Козак на Гулярдик. Гулярдик виконує кидок, і це дев'ятий гол від Інни Гулярдик. Юрія Басюка. Ну і складно буде вже Реалу, принаймні, пробувати відігруватись по ходу цього. Подібну заміну побачимо від Юрія Басюка вже у другому таймі. Братковська один в один обігрує, забиває, але заступає, цей гол не зараховано. Кидок. Знову це від воротарки. Сірман. Сірман перша на м'ячі. І Сірман робить перевагу більш ніж 21-11, перший тайм. Суттєва перевага команди Рівне ДШ4.
І Рудоєв
Відпочиває в плані атаки. Все-таки були проблеми у команди Реал. Ну а зараз... Ну і загалом по вилученнях у нас ситуація. Настя розігралася. Для неї це другий гол в цьому поєдинку. Сірман з гострого.
Шикарна атака і браво зараз ліва крайня Владислава. Класна індивідуальна робота від Голярдик. І це три. Ще залишаться вирішальні матчі Кубка України. Сірман, кидок від штанги, тут без шансів для воротаря. Ну і Вітюгіна на Голярдик, Голярдик на Вітюгіну. Вітюгіна сама протаранює всю оборону і піднята рука вгору. Зараз швидше за все Голярдик будуть виводити на кидок. Ні, Сірман виконує кидок і браво, Анастасія Сірман. Непогано і зараз тут перехід дають арбітри. Знову Довганюк і браво Чернявська. Чернявська тут відбиває цей кидок. Фол. Нагадаю, після завершення цього поєдинку Галичанка зіграє з київським «Спартаком». А тим часом в таблиці загалом в турнірній таблиці команда Рівного буде вже 26 очок і як мінімум на сьогодні команда Рівного точно буде четвертою. Ще один гол від Анастасії. Але в цьому сезоні, якщо саме говорити матчі Реала та Рівне-ДЮСШ4, в деяких поєдинках. Але зараз неточна передача, перехоплення. Ну і Бабіч повинна забивати. Є п'ятий гол від Бабіч в цьому протистоянні. 36 Рівного. І перший тайм вирішив абсолютно все в цьому протистоянні. Сейв. Зараз після кидка від Яни Булатової. І все, матч завершено. 36-28. Такий у нас підсумковий рахунок.